восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року виповнилося сто тридцять шість років від дня народження Дмитра Вітовського, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, українського військового і політичного діяча, організатора листопадового чину, завдяки якому постала Західноукраїнська Народна Республіка. За доби перших визвольних змагань він став не лише одним із провідних творців Української Галицької армії як Збройних сил ЗУНР, але й послідовно обстоював необхідність об'єднання ЗУНР та УНР і створення єдиного українського національного війська як запоруки повстання, збереження і існування самостійної української держави. Буде армія, буде державність, наголошував Дмитро Вітовський, справедливо вважаючи Збройні сили України потугою, що має вивищуватися понад поточним політичним моментом і діяти винятково в інтересах усього українського народу. Серед стрільців розумів він добре, що військо – це надпартійна організація, бо воно репрезентує націю, тому і ніколи не діяв, ані промовляв з партійного становища. Як громадський і політичний діяч Дмитро Вітовський сформувався за часів політичного етапу українського національного відродження у Східній Галичині, коли серед широких мас західноукраїнської молоді утверджувалася ідея побудови незалежної соборної української держави. На початку ХХ століття він є членом головної управи Української радикальної партії і активним організатором мережі спортивно-пожежних товариств «Січ», покликаних сприяти національно-патріотичному вихованню галичан. Тоді Дмитро Вітовський усвідомив також і необхідність створення українських національних збройних сил як гаранта існування державності українського народу. Можливість для формування українських національних збройних формувань відкрила Перша світова війна. Головна Українська рада як міжпартійна організація українців Австро-Угорщини, маючи на меті вибороти самостійну українську державу, визначила одним із засобів створення національного війська, основою якого мав стати легіон українських січових стрільців У С С у складі Австро-Угорської армії. Дмитро Вітовський, який мав досвід військової служби, став одним із провідних організаторів цього українського національного збройного формування. Саме йому доручили створити перший курінь У С С. Надалі Дмитро Вітовський відігравав важливу роль у творенні Збройних сил ЗУНР, ставши першим начальним командантом Галицької армії до п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а згодом і державним секретарем військових справ Тимчасового державного секретаріату ЗУНР дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Всю його діяльність у той час визначило тверде переконання в необхідності якнайшвидшого створення Збройних сил України, причому не лише українсько-галицької армії, але спільного регулярного війська Соборної Української держави після злуки У Ен Ер та ЗУНР. Наша армія, що тоді творилася, особливо у есесці, обстоювали негайну і навіть беззастережну злуку з У Ен Ер і У Р Н Р в одну соборну державу. А Вітовський був одержимий ідеєю соборності від гімназійних літ. Обстоював він також створення одної армії. На жаль, втілити тоді щире прагнення Дмитра Вітовського до створення з'єднаних національних українських збройних сил так і не вдалося, що стало однією з головних причин поразки перших визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років. Однак тогочасні події послужили українцям важливим уроком на майбутнє, переконливо засвідчуючи, що лише в національній єдності можна перемогти будь-якого ворога, і лише Збройні сили України спроможні відстояти незалежну українську державу. Буде армія, буде державність. Це знамените гасло Дмитра Вітовського звучить сьогодні особливо актуально. Дякую за увагу.